Вітаю, друзі! Моя майстерня продовжує жити, моя майстерня продовжує працювати. Працюю з натхненням, працюю творчо. Нещодавно відгомонів черговий ярмарок, на якому я приймав участь, ярмарок народних майстрів України. Друзі, незважаючи на складні часи, незважаючи на війну, життя продовжується, друзі. І люди приходять на ярмарки, люди цінують майстрів, цінують їх творчість. Сьогодні трошки побалакаємо на цю тему. Отже, друзі, сьогоднішнє відео буде носити характер мотивації, де і як можна на сьогодні пропонувати і продавати свої вироби. З власного досвіду є два основних методи. Це торгівля під відкритим небом, так би мовити, мається на увазі різноманітні спеціалізовані ярмарки, торгівля на ринку, або, наприклад, якщо ви мешкаєте в місті, в будь-якому місті є місця культурного значення, місця відвідування людьми, де дозволена торгівля. Це перше. І друге, продаж через інтернет. На сьогоднішній день сама ефективна платформа через інтернет для продажу своїх виробів – це Facebook. Що таке Facebook, я гадаю, багато хто з вас знає. Це всесвітня платформа. В Facebook люди гуртуються в спільноти по своїм інтересам. На сьогоднішній день в Facebook існує не одна група по виробам з дерева. Такі групи нараховують всього від кількох тисяч людей. Сама велика група нараховує більше 150 тисяч людей. Друзі, лише вслухайтесь, 150 тисяч людей. Серед цієї кількості людей невеликий процент майстрів, всі інші учасники – це потенційні покупці. Тобто такі групи – це свого роду інтернет-ярмарок, інтернет-ринок, базар, як бажаєте, так і називайте. Для того, щоб здійснювати продаж через такі групи, треба лише в них реєструватися Продаж відбувається безкоштовним. Для цього вам не потрібні ніякі великі потужності, комп'ютери. Наприклад, я здійснюю зі свого смартфону, через який я і знімаю своє відео. В смартфоні є інтернет і є камера. В такому випадку торгівля здійснюється не виходячи з дому. Тобто неважливо, де ви живете, головне, щоб у вас був інтернет. Будь ласка, ось вам приклад. Другий дуже ефективний метод продажу своїх виробів – це торгівля через ринок або через спеціалізовані ярмарки. Тут, до речі, я хочу відмітити один момент, що майстри, вони ж продавці, діляться на дві категорії. Це майстри пенсійного віку і майстри більш молодого віку. Майстри більш молодого віку, які серйозно відносяться до свого ремесла, до своєї справи і які думають ще й наперед, думають про своє майбутнє, часто густо оформляють відповідні документи, сплачують податки, тобто такі люди думають про пенсію. Це, я гадаю, важливий момент, бо людей таке теж може цікавити. І окрема тема – це ярмарки, ярмарки майстрів. На сьогоднішній день, мабуть, самий відомий ярмарок, який відбувається в Україні, це Сорочинський ярмарок. Гадаю, що нема жодної людини, яка хоча б раз не чула про такий ярмарок. Такі ярмарки відбуваються в Києві, в багатьох містах України. Зараз єдине, через війну вони відбуваються не скрізь. Ну, що стосується, наприклад, от ярмарку, який відбувався в Києві, на якому я приймав участь. Друзі, люди, 95% майстрів приїздять на ярмарок з усіх регіонів України. Тобто люди знають, заради чого вони туди їдуть. На такі ярмарки приходять відвідувачі, потенційні покупці, вони чудово знають, куди вони йдуть і заради чого. А вони йдуть, друзі, конкретно на майстрів, які роблять індивідуальні витвори. Тобто на таких ярмарках ви не побачите ні китайського ширпотребу, ні, друзі, нашого прикарпатського. Тут я не хочу нікого образити, але Україна зараз просто заповнена, якщо казати про вироби з дерева, китайським деревом і прикарпатським. Маються на увазі вироби широкого вжитку, які штампуються на підприємствах за допомогою різноманітних копірів і таке різного. Тобто всі вироби один як один. За зміну клепаються по 100-200 штук, а то й більше. Тобто на такі ярмарки люди йдуть конкретно на майстра і на його вироби, на його витвори мистецтва.
Безсумнівною перевагою продажу своїх виробів через ярмарки або через ринки є те, що люди вживу бачать ваш виріб, на відміну від інтернету, де вони бачать це лише по світлині. Вони мають можливість її потримати в руках, поспілкуватися з майстром, де майстер розповість, з чого зроблен виріб, як за ним доглядати і таке інше. На таких ярмарках, як правило, вже сформований такий фундамент, свій кістяк з майстрів. Серед них є як звичайні чудові майстри, люди, які роблять чудові вироби, так і люди, культурні діячі з державним званням народного майстра України. Так само і серед відвідувачів формується певний кістяк. Це люди, поціновувачі, справжні поціновувачі народних талантів і виробів народних майстрів. Отже, друзі, а на цьому я буду завершувати вступну частину свого відео, вкотре спробував поділитися з вами своїм досвідом. Можливо, я сьогодні спробував десь посіяти зерно. А от чи зможете ви його проростити, це вже все залежить від вас. Друзі, лише вкотре хочу нагадати, що дорога підкоряється лише тому, хто йде вперед. І в наступній частині відео я пропоную вам відеофрагменти з самого ярмарку. Дякую за увагу. Якщо це відео вам сподобалось, якщо було цікаве, якщо воно змусило вас замислитися, можете поставити вподобайку. Якщо ні, звичайно, можете ставити ось так. І вкотре закликаю, підтримайте україномовний контент, підтримайте український YouTube. До зустрічі! Вітаю, друзі! Завтра субота, потім неділя. Збираюсь на ярмарок. Ось переглядаю востаннє свій асортимент. Маленький такий. Був запрошений на ярмарок народних майстрів, який буде відбуватися в Національному музеї народної архітектури та побуту України. Ось готуюсь. Завтра зранку в дорогу. Майстри розкладаються. Моя вітрина.
Такий дзвоник в мене є. Можна зафільмувати вашу красу, щоб люди бачили, буде реклама вам.
Та можна. Нема води, я намочив. Оце музей.
Я думаю, що не хочу валяти сумки, наверно, треба.
Я занесу, ти пакуй. А ти знаєш, що таке? А це в нас світло відключали.
Світло? Ну да.
Да, зимою. А я.
Так і в Києві ж виключали, і ще ж будуть виключати.
Да, ти мене таких заготовок багато.
Скоро почнеться. Угу.
Коротше, цей. Одну сумку лишим, бо я просто хай вже трохи щось, а тоді, а ті пусті можна нести.
Ти вже все розклала?
Ну, ще ось в одній сумці трохи лишаю, бо не хочу на купи класти, бо не виднося.
Клади.
Ну наш.
Ну хорошо.
Ось все, зараз я покладу на купу нашу.
Ну добре, добре, давай.
Куплять цю, будуть питати, покажу. Неси сумки. А, чекай.
То ти цю.
Тримай. О, тепер ми бачимо дно, яке будемо з тобою робити тоньше набагато. Воно, да, товсте, все правильно. Положи пальчик сюди. Дивись, кулачок, але пальчик отак, ложи, ложи. Ложи, от, я ж таки можу підхопити.
Другий день ярмарку, друзі. 9:30. Майстри розкладаються. Сам ярмарок починає працювати з 11 ранку до 6. Погода сьогодні у нас така. Взяв плівку. Сьогодні майстрів менше, тому що процентів 95 це майстри приїжджають з регіонів України і приїжджають на один день. На один день. Бо ж треба і ночувати десь, і все інше. Тому сьогодні, гадаю, буде менше майстрів.
Ходять відвідувачі, друзі, покупці. Ярмаркування триває гарними темпами.
Руку дав на коня, та й стріла мина, полетіла вдвох степ широкий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий.
Отже, друзі, завершується ярмарок, неділя, 6:30 вечора. Майстри збираються, деякі вже поїхали. Відвідувачів ще ходять, але є відвідувачі ось в таких закладах. Що можу сказати стосовно ярмарку? Ось так виглядає моя вітрина. За 2 дні наярмаркував 6 тарілок, 7 ступ. Були в мене предмети декору, була ваза, були в мене 3 келихи, вони теж пішли. Стосовно